Привітати і познайомити з лідером моєї команди. І на сьогоднішній день це лідер в статусі срібло. Це людина, яка побудувала команду в двадцять чоловік і більше. І для мене, чесно кажучи, в рекордні терміни. А ну, Наташа, привіт. І скажи, будь ласка, от одразу, за скільки е, днів чи місяців ти зробила свій статус срібло? А ну, відкрий нам секрет.
Е, Привіт, Марина, привіт, е, дорогі мої люди, які прийшли на ефір нас підтримати. Е, Слухаю тебе, і просто приємно за себе саму, і, знаєш, виростаю в очах своїх сама. Дякую тобі за те, що представила мене. Свою команду я побудувала, скажу тобі зараз, почала вже так більше вникати в суть діла, мабуть, десь середини листопада. І тоді грудень, січень, лютий, і до п'ятнадцятого лютого, у мене п'ятнадцятого лютого день народження, і я вирішила, що, мабуть, це буде гарним мені подарунком на, на моє день народження. І так сталося, коли, ти знаєш, просто я дивуюся. Раніше в мене такого не було, але зараз я от те, що я хочу, те, що мені пасує. Я якось е, дозволила собі про це мріяти і озвучувати свої бажання. І ти знаєш, вони стаються, вони здійснюються. Е, я не знаю, як це працює, Вселенна, Всевишній, е, але воно працює. І до свого дня, дня народження, до п'ятнадцятого лютого, у мене вже було двадцять двоє людей у команді, а, і вони залишаються. І я вдячна кожному з них, що прийшли до мене, е, хтось на довіру, хтось дійсно схопився за цю класну можливість, розібрався одразу і одразу в, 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 повністю з головою в цю роботу, командні зустрічі, навчання. Хтось поки що, мабуть, ще думає, але кожен з них розуміє цінність бути членом компанії. Це супер, це класно.